Надходить багато питань по G три. Всі питають, розпо-, розкажи, які там проблеми, які недоліки, які є слабкі місця. То зараз перший виїзд ми зробили на цих квадроциклах горами в таких складних умовах. Виїзд був, е, триденний, десь триста з чимось кілометрів ми проїхали. Перше, що є таким недоліком або проблемою, дуже забивається радіатор. Широка сітка, не захищена, будь-яка калюжа летить сюди вже бруд. Так само і звідси. Тут немає захисту пластикового і брудом забивається радіатор із цієї сторони. Вентилятор так не захищений, може гілкою якою або камінням розбити або заблокувати. Е, таких критичних дуже мінусів не було, не помітно було цей раз. Це основний, це забивання радіатора. Ну так, в цілому дуже непогано себе квадроцикли ці проявили, їхали добре. Три таких ікс ті пішки було з нами цей раз на маршруті. Ну, зараз обслуговуємо їх. Ходова міцна, саленблоки працюють добре в ходовій, поки що проблем ніяких немає з ними. Стабілізатор так само на міцному саленблоці. Ну, будемо спостерігати і повідомимо, якщо буде щось критичне.